Тарас Савченко з нами, перший заступник керівника Сумської військової тепер адміністрації. Пане Тарасе, я вас вітаю.
Це біля погріба, погріб.
Так, доброго дня.
Рада бачити. Не знаю, чи чули, говоримо ми про проект «Стіна».
Навзаєм приємно бачити.
Пам'ятаєте, такий був, називали «Стіна Яценюка», і Авакова, Європейський вал. В цьому році на початку прикордонники відзвітували, що цей проект завершений. 2,5 мільярди гривень витратили на нього. Ну, це ж не тільки на Сумщині він був, так? Що зараз на Сумщині? Розкажіть, будь ласка, в плані формальному. Який проект є працюючим, бо там на заміну уже новий уряд почав новий проект. Що зараз до вас доведено як адміністрації з приводу цього проекту «Стіна»?
Чесно кажучи, по проекту «Стіна» я коментувати не можу, не маю детальної інформації, але можу сказати, що робить обласна військова адміністрація і що робить в цілому оперативно-тактичні угрупування, які здійснюють координацію військових формувань на території області. Відразу після того, коли були вигнані агресори з території області, це на початку квітня, почались відповідні процеси і процедури по укріпленню кордону. Вони тривають і нині. Спочатку це було, звісно, облаштування таких найпростіших укриттів. До речі, дуже дякую нашим лісовим господарствам, які активно включились в цей процес і безкоштовно надали досить великі обсяги деревини для побудови цих укріплень, техніку надавали органи місцевого самоврядування, бізнес і так далі. Зараз ми перейшли від найпростіших укріплень до більш складних конструкцій. Також частково фінансуємо ці процеси з бюджетів органів місцевого самоврядування, частково з обласного бюджету. І насправді це вже такі більш потужні укріплення, які можуть, довгострокові, скажімо, укріплення, які можуть витримувати і більш потужну зброю, так? Не просто там окопи і бліндажі. В принципі, процес триває постійно, постійно удосконалюємо укріплення, тому що в нас, як ви знаєте, найдовша довжина кордону з країною-агресором майже 564 кілометри. Рельєф різний, є і поля, є і ліса, і болоти, і Різна місцевість і різна, скажімо, інфраструктура існує на кордоні з точки зору доріг і мостів. Тому проводяться там заходи і по формуванню там мінно-вибухових загороджень, інші спеціальні заходи. Але хочу запевнити всіх глядачів каналу «Еспресо» і інших глядачів, які мене чують, що Сумщина системно і постійно працює над укріпленням кордону. І як запевняють військові, а ми їм віримо, ми працюємо з ними в постійній координації, що та ситуація, яка відбулася наприкінці лютого, вона вже неможлива. Ворог так просто не пройде жодного метру при кордоні Сумщини по території Сумщини.
Ну, потішили, дякую за цю інформацію. Це добре, що зараз це все відбувається. А я хотіла б показати відео останніх обстрілів. Глава адміністрації напередодні це запостив у себе. Це Юнаківка, я так розумію. Зараз нам покажуть відео, і там місцева жителька показує своє розбите господарство. Юнаківка – це на кордоні з Росією, Сумська область, я розказую для тих, хто не знає. І місцеві жителі от кажуть, коли в них питають, а де Росія, а де кордон?
Ну, це таке страшне перший раз у нас було. Чуть було далеко. Ну, як, один раз було, ну, чуть-чуть, що десь, ну вроді би нічого, десь, в ярок казали, ну, де, хто знає. Зараз, то раніше ходили по ярок, у посадку, ну, тепер страшно туди ходити, конець города і далі нікуди не ходимо. На кладбище то страшно ходити. А до кордону тут скільки? Одна он посадка видно вже. Отам он посадка, то вже Росія. Так що раніше не обращали внимання, але зараз як ідеш і у магазині, то дивишся, боже, вже ж Росія.
Боже, вже ж Росія, так? Тепер інакше, мабуть, дивляться наші жителі. Тарасе, Юнаківка, це ж, скажімо ще нашим глядачам, що там пункт пропуску був, так, один з найбільших. Як от коли заходили росіяни в перший день, вони йшли по цим недемаркованим частинам кордону чи по дорогах, по чому вони заходили?
Ну, по-перше, невеличка ремарка про обстріли. Дійсно, на жаль, обстріли майже щоденно потерпає Сумщина від цих обстрілів. І для нас виключення і велика радість, коли там ніч проходить спокійно, без обстрілів. Зазвичай кілька десятків прильотів – це стандарт для Сумщини з різної зброї, починаючи там стрілецької, міномети, РСЗВ, пуски з літаків, керованих і некерованих ракет. На жаль, таки ми живемо і хотів би підкреслити, і намагаємось розвиватись, в тому числі економічно, саме в таких умовах, умовах прикордоння. Щодо вашого питання, то дійсно 24 лютого переважно заходили, наскільки мені відомо, я володію інформацією, по дорогам через пункти пропуску були масовані обстріли о 3-4 ранку, там до 5 ранку прикордонників, пунктів пропуску і прикордонних територій, і потім колони йшли кількома там дорогами асфальтними ключовими, і ну, тоді вони не зайшли відразу в Суми, там пройшли двома колонами, оточили Суми і далі йшли на Конотоп, йшли на Охтирку, але, на щастя, так, були зупинені нашими героїчними земляками і в районі Охтирки, і під Конотопом, і не пройшли вони через Лебединщину, не дійшли вони до Полтавської області. Тому, завдячуючи і військовим, які в той час були і в Охтирці, і частково в Конотопі, і на межі з Чернігівської області, і тим, що були в Полтавській області, завдячуючи партизанському руху, вдалося зупинити ці колони, і вони не прорвались на Київ.
Так, згадуємо ці дні. Пане Тарасе, але ну от зараз представники влади кажуть про те, що ну знали за місяць, точно знали, так, попереджали нас і західні розвідки раніше. А якби, наприклад, ці ділянки кордону, вони були заміновані, або там були рови протитанкові, можливо, не так би спокійно зайшли, як до себе додому, там в Юнаківку, в Степанівку ці колони танків, як ви думаєте?
Ну, ви знаєте, я не кадровий військовий, і я не можу, я не володію детальною інформацією, що було там із спеціальними засобами захисту на кордоні в той час, і не можу фахово давати оцінки. Але я можу сказати в цілому, що, ну, знаєте, в цій історії навряд чи доречно згадувати те, що було, тому що в той час, взимку, якщо ви згадаєте, були зовсім інші обставини, інші настрої, ніхто до кінця не вірив, хоч і була інформація, навіть експерти, навіть міжнародні експерти не вірив, що буде саме таке повномасштабне вторгнення.
Думали, що це буде вторгнення там через Донецьку, Луганську область. Тому зараз, коли вже пройшло там понад 220 днів, біля 220 днів героїчної боротьби, нам легко судити, тому що це вже зараз відбувається. На той час було зовсім по-іншому. Звісно, попереджали, звісно, якась інформація циркулювала, але ще раз, не було розуміння саме на яких ділянках кордону був прорив і наскільки буде прорив, і наскільки я розумію, враховуючи обмежені, особливо на той час, ресурси і людські, і ресурси з точки зору військової техніки, було певне розуміння командування Генштабу, що потрібно зосереджувати військових саме на територіях, на східних наших територіях. Тому із міста Суми були передислоковані певні підрозділи, і фактично Сумщина, за виключенням там окремого підрозділу інженерної Вахтирки і невеликого підрозділу, частини підрозділу в Конотопі, залишилась без регулярних військ. Тому, але ще раз підкреслюю, той час показав, що сумчани – це дійсно достойні нащадки козаків, які там століттями проживали на цих територіях і боронили їх від навали з дикого степу. От всі це проснулось в нас, і сумчани прості, і керівники громади, і наша команда активно включилась в боротьбу, результати якої ви знаєте.
Правильно ви все кажете, пане Тарасе. І просто ми як жителі цієї області маємо ставити ці питання, та й взагалі України, тому що, ну дивіться, я от читаю те, що було заплановано проєктом «Стіна», це ще в 2014 році. Ну якби воно все було зроблене, ну це було би супер. Жителі то наші героїчні, але питання, якою ціною дасться ця перемога, розумієте, скільки життів на те покладеться. Тут було заплановано електронно сигналізаційні комплекси, електронно-оптичне спостереження, бетонні рови, земляний вал, фортифікаційні споруди, вежі. Це те, що ще проєкт «Стіна», який планувався в 2014 році. І гроші ж на те виділялися, і, ну, гарні гроші, мільярди. Просто думаю, якби це все зробили, то, можливо, би так просто не зайшли. Я пам'ятаю, як хлопці казали, що там просто прикордонників почали розстрілювати. В них не було, що вони там побачили, що росіяни десь ідуть. Цих систем, ну, цього нічого не було. Які от висновки зараз можемо зробити вже з того, як впроваджувалися такі важливі стратегічні проекти і далі, після перемоги, що нам робити, аби від них відгородитися назавжди?
Да, ну дивіться, все-таки я як посадова особа повинен бути відповідальним в своїх словах, правильно? І я працюю на державній службі лише з 2021 року з весни. І я не можу коментувати, які були задумки до мене за 3-4 роки. Я не обізнаний з деталями цього проєкту «Стіна». Але хочу що сказати, як людина, яка була виріс всередині цих подій і зараз займається певними процесами координаційними, в тому числі по укріпленню нашого кордону. Як на мене, зараз показав розвиток подій, що оці тверді технології, там величезні бетонні якісь рови, колючий дріт, непрохідний, ще щось, воно, напевно, на певних ділянках доречно, але, як на мене, зараз більш важливі технології спостереження, про що ви сказали, ми цим займаємось. Тобто монтувати систему якісних камер, які працюють там і вдень, і вночі, бачать на десятки кілометрів вперед, важливіше, ніж мати там бетонну стіну висотою, там, ну, будь-якою висотою чи глибиною, для якої є якась певна протидія. Тобто мати там певні фотопастки, мати засоби радіоелектронної боротьби, спостереження. Ну, тобто більше ці розумні технології, вони і будуть в певній мірі, я вірю в це, і дешевше для впровадження, і вони будуть, ну, дадуть більше, кращий результат, ніж закопувати сотні мільйонів і мільярди державних, громадських, суспільних гривень, закопувати в бетон, тим більше, ще раз повторюсь, 564 кілометри і будувати якусь повну, ну, скажімо, суцільну стіну. Як на мене, це вже не технології і це не оборонні технології 21 століття. Да, на певних ділянках, які ви згадували, зокрема, де прямий контакт, де є дороги, потрібні й такі укріплення. Але на більшості напрямків потрібні розумні інженерні системи. І в нас є, зокрема, і державний університет, який, ну, має певні напрацювання і розробки. В нас є цілі інститути, які можуть на це.
Університет Сумський, ви маєте на увазі?
Да, Сумський державний університет, до речі, один із знаних вишів, він по всім рейтингам в п'ятірки найкращих, він ходить в міжнародні рейтинги, Шанхайський, Таймс і таке інше. І в них якраз інженерний IT напрямок досить просунутий, тому ми навіть могли б реалізувати, якщо було певне фінансування, підтримка, і дещо реалізується, але, розумієте, на аматорському рівні. Якщо було б це державна системна програма, ми могли б навіть запропонувати певні рішення, якщо було б фінансування системне.
Тарасе, я з вами тут погоджуюся абсолютно, і я думаю, що це питання нам треба підняти окремо, тому що, щоб воно стало державною програмою, це треба педалювати і піднімати, ви ж знаєте. Але якщо є така ідея, це супер наших місцевих науковців. На сам кінець, Тарасе, гроші в бюджеті зараз якісь в області передбачені на облаштування кордону?
Дивіться, я скажу так, що в нас ми зняли із заробітних плат, в тому числі і себе, певну суму коштів із всіх обласних закладів ще в квітні-травні. Ми їх всі перемістили в резервний фонд. І зараз з резервного фонду ми забезпечуємо потреби військових в різних напрямках. І з точки зору облаштування кордону частково, з точки зору зимової форми, зараз нагальне питання, опалення, облаштування пунктів там обігріву, дислокації тимчасової. Тобто це ж не лише інженерні споруди. Ми дбаємо про те, щоб наші люди, наші співгромадяни в нормальних умовах на нулі або близько до цього могли виконувати повноцінно свої обов'язки. І до цього, звісно, долучаємо бюджети громад. Ми взяли на себе функцію модерації, ми з військовим комунікуємо, розуміємо, де що розміщуємо. І далі такий розподіл робимо, що з обласного бюджету, з резервного фонду, де долучаємо громади. І причому важливо, що не лише прикордонні громади, ми пояснюємо всім громадам, неважливо, ви тилова громада, ви там громада, яка межує, чи ви громада Роменського району. Все одно у нас спільна задача і, перш за все, враховуючи фінансову спроможність бюджетів, ми розподіляємо навантаження на них на ці цілі.
Погоджуюсь, добре, що у нас свідомі громади, і ми встигли провести цю реформу. Тарас Савченко, я дякую вам за те, що ви робите, і за те, що знайшли час розказати нашим глядачам. Тарас Савченко, перший заступник голови Сумської військово-цивільної адміністрації, каже, що вже не пройдуть росіяни так, як вони це зробили 24 лютого, бо на Сумщині готові кордон облаштований.